Може, хто хоче цілу забрати Чері Амулет, він ще на ходу. Ну таке тут є такі якісь нюанси дрібні, музичка вигорає. Все, машинка їде, коробка тут зроблена, моторець трошки піддимлює. Так що, кому машинка інтересна, такий корчик їздити по селі, приїжджайте, забирайте, видаю по тій ціні, що і купив. Коротше, думав розбирати, але щось передумав. Не дуже ходова машина по запчастях, запчасті копієчні, тому скидаю за ту ціну, що взяв за 600, я купив цю машину з доставкою, вона мені обійшлася, так і за 600 я її буду віддавати. Кому інтересно, приїхали, забрали і поїхали. На таких чехлах, якийсь пульт, магнітола така тут. Коротше кажу, 600 баксів, приїхали, забрали без лишніх там питань.